Євген Тузов – волонтер з Маріуполя. Після окупації рідного міста перебрався до Дніпра, але не перестав допомагати людям.
Я перший, хто заїжджав до Ізюма, теж з маріупольчанкою Анастасією Купчинською. Я був у Херсонщині, коли затопило. І декілька разів ми їздили туди, з, по-перше, з евакуаційною місією, по-друге, ми їздили туди з харчуванням, з гарячим ми його виготовляли там і розвозили по місцевих там і селищах, і у місті у самому. Ми були на Херсонщині зразу після деокупації тільки у селах. Ми поїхали там, де це було потрібно.
Туди, де це потрібно, Євген привозить продукти, ліки, засоби гігієни, інші непродовольчі товари. Допомагає закривати потреби й військових. Частину товарів привозять з-за кордону. Місяць тому уряд ввів зміни в процедуру пропуску та обміну гуманітарної допомоги. Вони мають запрацювати з першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Це майже два десятки поправок, які, за словами волонтерів, ускладнять процес отримання та передачі гумдопомоги.
Якщо раніше було потрібно зробити десь чотири дії для того, щоб вантаж дійшов до, до назначення, до місця назначення, то зараз це біля двадцяти, ну, там сімнадцять-двадцять дій. Ви, і, і що, що найважливіше, тепер для реєстрації всього цього треба усім мати адмінресурс. Вони вбивають це волонтерство. Чому так трапилось? Тому що той, хто розробляв цей, цю постанову, мабуть, ніколи не виїздив далі Києва. Ось і все. Він не розуміє реальну ситуацію.
Мета змін – врегулювати ввезення гуманітарки в Україну, аби завадити її перепродажу у супермаркетах та банальним крадіжкам.
Фактично, ті благодійні організації, громадські організації зможуть спочатку просто задекларувати, що вони, власне, будуть, захочуть вести. Вони отримують конкретний ідентифікаційний код. За цим кодом вони вже спілкуються з митницею, яка їх має пропустити. І після того, вже після розподілу, власне, гуманітарної допомоги в Україні, вони вже за неї звітують.
Але волонтери вважають, що у підсумку ці добрі наміри ускладнять життя і волонтерам, і тим, кому вони допомагають.
Цієї допомоги треба в два рази більше, наприклад. Тому що, ну, треба, тому що там трагедія відбулася, там, або прилетіла ракета, або ще щось. Я ж пишу, пишу, дзвоню донатору, кажу, друже, ще там більше там медицини, там, ще більше того сього, а вже декларація закрита, наприклад. Тобто він привозить це все в доповнительну фуру на там, митницю, да, а митник відповідно до цієї постанови каже, так, а у вас по декларації Оце цього не вписано. І він вправі завернути цей вантаж.
Що ж стосується контролю за гуманітаркою, то механізм є і в чинних правилах, каже волонтер.
Контроль за цим всім повинен проводити Нацпол та податкова. То у нас скільки ж скандалів було по гуманітарці, що вона десь там спливає, там, або там в якійсь там мережі супермаркетів, ще щось так, ну, без питань в рамках кримінального провадження ви требуєте документи, накладні, як цей там горошек зелений зайшов сюди. І ви рано чи пізно дійдете до чого? До ліпи або до того, до пустого місця.
Перед впровадженням змін передбачено й місяць тестової роботи.
Думаю, що до першого грудня так само уряд максимально швидко зможе усунути, якщо будуть якісь структурні дійсно питання, які завадять нормальній доставці гуманітарних вантажів території України.
Ми звернулися за коментарем до Міністерства соціальної політики України, але на момент виходу матеріалу відповідь ми не отримали. Запроваджені зміни викликають багато питань та непорозумінь. Тож слідкуємо далі та розкажемо більше вже згодом.